Доброго дня всім! Мене звати Софія Сергійчук, я учениця четвертого Б класу загальноосвітньої школи номер дев'яносто вісім міста Харків. У своєму проєкті хочу дослідити використання альтернативного джерела енергії, а саме енергії вітру. Тема мого проєкту – довести доцільність використання енергії вітру та розглянути, які є переваги і недоліки цього проєкту. Зараз у непростий час для нашої країни тема отримання енергії є дуже важливою. Але це питання поставило вже давно, тому як світовий прогрес росте, матеріальні потреби людей і кількість людей збільшується, тому потреба в енергії збільшується ще швидше. Для початку давайте розглянемо, які є джерела енергії та на які види їх поділяють. Ми бачимо, що є різноманітні джерела, але і, і бачимо, що всі вони поділяються на відновлювальні та невідновлювальні. Одним із відновлювальних джерел енергії є енергія вітру. Перш за все, треба знати, що таке цей тип енергії. Енергія вітру – це енергія, е, отримана від вітру. Ми можемо перетворити цю енергію в електричну через генератор. Це чиста відновлювальна та незабруднена енергія, яка може допомогти замінити енергію, вироблену за допомогою палива. Давайте розглянемо, як виглядає процес отримання енергії за допомогою вітру у домашніх умовах. Це домашня версія вітрака. Дивіться, воно складається з лопатей, маленького генератора та проводів та кінцевого пристрою, в нашому випадку це лампочка. Подаємо повітряний потік, який змушує рухатись наші лопаті, внаслідок чого обертаються лопаті і подають механічну енергію у генератор, де вона перетворюється в електроенергію, і ми отримуємо світло в кінці нашого ланцюга.
Однією з переваг використання повітряної енергії є те, що це відновлювальне джерело енергії, для отримання якого не потрібно добувати, транспортувати і спалювати ніяке паливо, що створює небезпечний вплив на людей. Також має значення, що вартість самого вітру дорівнює нулю, але тут є недолік у тому, що спорудження вітряної установки вимагає витрат для зведення її, і вони досить великі. В процесі роботи вітряної електростанції повністю відсутні шкідливі викиди. Це означає, що відсутні відходи виробництва взагалі, тобто технологія екологічно безпечна. Вітряній станції також не потрібна вода для своєї роботи, це теж зменшує вартість використання повітряної енергії. Вітряна турбіна і її основні частини розташовані на значній висоті над землею. Фундамент такої турбіни не займає дуже багато місця, але через шум від роботи вітряків поряд не дуже комфортно жити людям. Тому навколишній простір можна використати для господарських потреб. Наприклад, там можуть бути розміщені господарські споруди для сільського хазяйства та для хазяйства з розведення тварин. Це доводить, що цей вид енергії сумісний з іншими видами економічної діяльності.
Великим плюсом використання повітряної енергії є її використання на територіях, куди неможливо доставити звичайним способом електроенергію. Але є й недоліки, бо повітряна енергія дуже залежить від потужності вітру, і в місцях, де немає постійного вітру, необхідна система зберігання електроенергії. Тобто повітряна енергія не може повністю змінити використання інших видів енергії. Також вітряки можуть нанести шкоду для птахів, особливо хижих, які полюють вночі. Наша країна має дуже великий географічний потенціал для отримання електроенергії за допомогою вітру. Ми маємо місцевість, яка дуже підходить для будівництва вітрових електростанцій. Це узбережжя Чорного та Азовського морів, гористі райони Кримського півострова і Карпат, Одеська, Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська і Миколаївська області. Отже, можемо зробити висновок, що головним перевагами використання енергії вітру є безпечність, економічність та невичерпність. І незважаючи на недоліки, яких не так багато, переваги вітряних станцій дуже значні, особливо що стосується їх екологічного впливу. В наш час весь прогрес людини почав працювати проти нас, і такі джерела енергії, як сонячна та повітряна, можуть змінити екологічний стан нашої планети на краще. Дякую за увагу!